Він досліджував українську історію, викладав її студентам і став її частиною. Тарас Березюк із псевдо Сихівський, відомий у Львові націоналіст, учасник Революції Гідності. Останні десять років він викладав історію та соціологію у Львівському фаховому коледжі харчової та переробної промисловості Національного університету харчових технологій. Як учасник АТО та історик він знав, що повномасштабного наступу окупантів не оминути, тому готувався заздалегідь. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав уже рідної йому двадцять четвертої окремої механізованої бригади. А двадцять четвертого, а двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, про яку розповідав на лекціях і за яку сам боровся, загинув. Втім, пам'ять про нього не розвіється, адже проростає зерном знань, які герой вклав у своїх студентів.
На подвір'ї рідного для Тараса Березюка навчального закладу Львівського фахового коледжу харчової та переробної промисловості зібралося чимало його друзів, колег та студентів. Ще недавно в аудиторіях він завзято викладав студентам історію, а сьогодні в історії уже сам. В честь героя у навчальному закладі відкрили пам'ятний стенд.
Відкрити пам'ятну дошку воїну, захиснику України Березюку Тарасу Зіновійовичу, який загинув у війні з Московською ордою, надається мамі Марії Семенівні та брату Олегу.
Змиритися із болючою втратою рідні не в силі, але вибір Тараса Березюка стати на захист батьківщини поважають. Вчинити по-іншому захисник не міг, адже одним із перших взяв до рук зброю ще дві тисячі чотирнадцятого. Бої за Лиман, Краматорськ, захист Слов'янська відбулися за його участі. У відео того часу Тарас із оптимізмом розповідає, як ще тоді залили сала за шкуру окупантам.
На Лутугіно було, там, де я безпосередньо був, було сім пленних контрактників, контрактників російської армії. Це була Псковська дивізія. В них були віджаті два КАМАЗа, Б М Д.
А двадцять четвертого серпня окупанти відібрали у Тараса Березюка життя. Він потрапив під ворожий обстріл, зазначає двоюрідний брат Тараса Орест.
Це було влучання ракети, не можу сказати саме якої, звичайно, але завантажувалися на поїзд. Він відстояв нашу незалежність, власне, двадцять четвертого серпня і загинув На Дніпропетровщині в місті Чаплине.
Він назавжди у серцях та в пам'яті колег-викладачів та студентів.
Викладача нашого справді любили і пам'ятаємо, він завжди в наших серцях.
Це була та людина, яка творила історію е, насправді. Насправді не любив е, хизуватися, що він щирий патріот, е, чи він краще знає історію інших. Він завжди щиро ділився своїми знаннями, він щиро м, вчив історію студентів. двадцять четвертого лютого е, ми зустрілися зранку на роботі, і оці слова були, що я йду, я не знаю, чи ми ще побачимось, але мені не буде жаль померти за Україну.